Рим, 21 квітня 2025 рік. Останній день Папи.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Дорогі брати і сестри, з Великоднем!
Il maestro
Ведучий церемоній прочитає послання.
ti legge il messaggio.
Я близький до страждань християн у Палестині та Ізраїлі, а також до всього ізраїльського народу та всього палестинського народу.
Sono vicino alle sofferenze dei cristiani in Palestina e in Israele, così come a tutto il popolo israeliano e a tutto il popolo palestinese. Preoccupa il crescente clima di antisemitismo che si va diffondendo in tutto il mondo.
Стурбовує зростаючий клімат антисемітизму, який поширюється по всьому світу.
In pari tempo il mio pensiero va alla popolazione e in modo particolare alla comunità cristiana di Gaza, dove il terribile conflitto continua a generare morte e distruzione e a provocare una drammatica e ignobile situazione umanitaria.
Водночас мої думки звертаються до населення і, зокрема, до християнської громади у Газі, де жахливий конфлікт продовжує породжувати смерть і руйнування, спричинює драматичну жахливу гуманітарну ситуацію.
Nostra speranza,
Надія дарує мир і втіху для африканського населення, жертвам насильства.
Cristo risorto e fonda il dono pasquale della pace sulla martoriata Ucraina e incoraggi tutti gli attori coinvolti a proseguire gli svolti volti a raggiungere una pace giusta e duratura.
Христос Воскреслий засновує великодній дар миру у стражденній Україні та надає сміливості всіх залучених сторін продовжувати роботу, спрямовану на досягнення справедливого та тривалого миру. Чи не цікавий вислів «Христос Воскреслий»? Для мене цікавий. Це значить, що він знав, що пробудеться сила землі, фізика, яка буде розпізнавати свій чужий.
Benedicat vos, omnipotens
Батько і Син, і Святий Дух.
Pater et Filius, Spiritus Sancti.
Амінь. А чи знають вони, що таке Святий Дух? І що таке Син? Бапа, зато папа є, існує. Злочинці у масках, а народ зачаровані, загіпнотизовані, обмануті і в захопленні від ідеології родителя каналу папи.
Скажу, що красиво на похороні одягатися в червоний колір. Ось дивіться, скільки їх паразитів, ціла армія. Це є канали ілюмінатів на землі, ненаситна жадібність, яку передають іншим людям. Тому будемо знати, чому в нас отаке твориться, тому що повно каналів тої жадібності, спраги, влади. Про Україну каже, Христос Воскреслий засновує великодній дар миру у стражденній Україні. А знаєте, чому стражденна? Так, знаємо, живили папу. А Христос Воскреслий – це наша українська свідомість, розуміння, Святий Дух, який віддали папському Богу, одухотворювати якусь істоту чужорідну. Так, паразитична система, яка забрала розум і волю, бо ми дали згоду. Цей синяк у ритуалах ілюмінатів бити під ліве око, відчувати біль, щоб попасти в рай з мішком золота, адже йому поклали мішок у труну з золотом, з грошами. Який красивий парад, яскраві кольори, гарне свято, бо пробудився живий дух, якого треба відчувати, а золото попівське їм цьому не поможе. Ось тут в наближеному вигляді фото гарно видно, що отримав папа перед смертю під ліве око. Для вищого ступеню влади служитель. Заслужено. Ще казав Франциск про євреїв. Стурбовує зростаючий клімат антисемітизму, який поширюється по всьому світу. Думаю, що через заслуги кабали, вони ж організували Бога тут, то прийдеться забирати собі своє творіння назад. Христос Воскреслий буде робити мир, каже папа. Але чого ж це папу прибили на Великдень? Може, щоби не заважав воскресати Христу? Чи себе, може, вважає ним? Адже чогось підготували смерть на цей день, оця банда.
Ну, це таку картинку я поставила до попереднього відео «Харп у папи». І харп як показ технології, антен, вібрацій, випромінювань і так далі, що змінюють нашу атмосферу. Атмосфера керована кнопкою, а будуть казати, що Бог послав за гріхи. Боги ось тут. Ось тут вони те, щоб приготували іншим свій борщ. Парад влади, наряджені в ритуалах сутани. Вони ж одягнуті в сутани, сутана, сатана, сатаністи. Бога якогось кличуть. Немає їм раю на землі, а ми легко відпускаємо їх до того раю, який натворили. З вашим Богом до ілюмінатів, до вашої хати йдіть, брехуни. Це ж треба було нам побачити чужинців на землі. Хто чужинець, хто окупант і хто керував нашою свідомістю. Всього доброго всім!